Заходимо.
Кримінальному провадженню за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят один Кримінального кодексу України про проведення обшуку з метою виявлення та вилучення носіїв електронної інформації, флеш-карт будь-якого формату, ю ес бі носіїв, носіїв жорстких магнітних дисків. Тобто щось складаєте, що, за... що саме тут знаходиться, ви можете пояснити?
Було, що поставили вот это, і воно стоїть. Все, я не лізу.
Хто поставив?
Я ставив.
Чи є у вас наявні переписки з громадянами Російської Федерації, наявні підписки?
Хорошо, що би робили?
Купляв карточку, вставляв модем. Далі засовував модем сюди.
Як так називається?
Програмно-апаратний комплекс.
Там екран побитий, тут процесор.
Значить, я пишу два U S B хаба.
Да.
Це ю ес бі хаби, в яких знаходяться три джі модеми.
Це абсолютно всі номера телефонів, які були вами надані в оренду, правильно я розумію?
А, да.
Redmi сім.
одиннадцать, вот сегодня в девять часов утра была совершена регистрация с помощью этого номера.
Угу.
Откроем другой, допустим. Тут, допустим, вот прошел регистрация. Тут номера вот все на...
Это найти номера, получается, регистрируются аккаунты в разных социальных сетях.
да, Что заплатили, за то и зарегистрировали.
Проводимо відкриття дверей.
Скільки банків? Раз, два, три.
Так они все слышали.
Ну,
Кіберполіція провела загальнонаціональну операцію під умовною назвою «Ботоферма». За результатами викрито тридцять одного фігуранта у створенні фейкових облікових записів у соціальних мережах, поштових сервісах та месенджерах. Понад півтора мільйона бот-акаунтів використовувались для поширення фейків та пропаганди, дискредитації українських захисників, розповсюдження протиправного контенту тощо. Також правопорушники за допомогою SIM-карток мобільних операторів Російської Федерації реєструвались в онлайн-банкінгу російських фінустанов та надалі здійснювали грошові перекази на територію Росії. В ході операції кіберполіцейські заблокували роботу двадцяти восьми веб-ресурсів на території України, які використовувались правопорушниками для реєстрації мобільних номерів і подальшого створення ботоферм. Загалом проведено двадцять чотири обшуки в різних регіонах України, вилучено понад сто тисяч сім-карток, у тому числі мобільних операторів Р Ф, понад сто одиниць комп'ютерної техніки, більше ста п'ятдесяти мобільних телефонів та близько трьохсот джі ес ем-шлюзів. За фактами несанкціонованого втручання в роботу інформаційно-комунікаційних систем електронних комунікаційних мереж, несанкціонованого збуту або розповсюдження інформації з обмеженим доступом, а також за фактами пропаганди війни, відкрито кримінальне провадження. Слідчі дії тривають.